Шановні колеги, я хочу, шановні колеги, я хочу зазначити, що захистом Юлії Тимошенко буквально сьогодні завершено аналіз двадцяти трьох із тридцяти восьми контрактів, які укладає газовий монополіст Росії «Газпром». Єдине, що ми, звичайно ж, ці контракти отримали із конфіденційних джерел. За станом на сьогоднішній день ми не можемо оприлюднювати їх, але я можу сказати, що за наслідком такого аналізу ми прийшли до наступних висновків. По-перше, всі контракти, які укладає ВАТ «Газпром» із своїми контрагентами, вони всі абсолютно стандартні. У них застосовуються абсолютно стандартні формули. Все, практично все, що відрізняє ці контракти, це назва країни і назва компанії, з якою укладаються такі контракти. Ми зараз працюємо над тим, щоб ті компанії, від яких нам вдалося отримати такі контракти, щоб вони дали свою згоду, попередньо така згода є від частини з них, на відкриття, на зняття грифу конфіденційності і можливого відкриття цих контрактів в якихось слуханнях в обмеженому режимі, я маю на увазі в закритому режимі чи в напівзакритому режимі, для того, щоб продемонструвати ідентичність всіх контрактів, які укладає «Газпром» із своїми споживачами, і в даному випадку Україна не є виключенням із цього. Я ще раз підкреслю, контракти, які розглядаються у справі Тимошенка на сьогоднішній день, повністю і абсолютно майже до коми ідентичні тим контрактам, які «Газпром» укладає із своїми контрагентами. Дякую.